Будемо так казати, може там захейтять, ну будемо производство називати простими іменами. У нас приїжджали дядьки, я сміявся, він бере так, знаходить железяку. Гух, каже, хуйня. І потім беремо ми соняшник або кукурудзу. І там уже треба засадити, да.
Продавити.
Навіть якщо кас на нього попадає, він не ржавіє.
А ми можемо ці секрети виробництва показувати? Маленькі хлопчики граються маленьким лего, великі хлопчики граються великим лего. Да?
Да.
Не покаже, що приїхало до мене, пацани. І дівчата, ви точно таке захочете. Орест забрав з поля і привіз мені. Що ти привіз?
Оксана, я до вас привіз ін'єктор, який називається Юкон 3009. 3000 – це об'єм наш бака, а дев'яточка – це захват. Є також ще й 12-метровий, але це вже під більший трактор.
Я його хотіла, бо мені сказали, що це економія внесених добрив на 30%. Супер точно вносить в зону кореневої системи, мінімум втрат, взагалі чи їх немає. Ну, коротше, там написано, що немає.
Мінімум втрат, якщо правильно все робити, ми навіть в цьому році аміачну воду ним вносили, але при зниженні трошки температури.
Угу.
І найголовніше, що ми можемо на 25% зменшити кількість касу або ж взагалі живлення, яке ми там плануємо, за рахунок того, що ми даємо безпосередньо в ґрунт, безпосередньо до кореневої системи.
Угу. Хороша навігація і точний вилив, да?
Да.
Дороге.
Дороге, але воно працює на сьогоднішній день. Це, як ми називаємо, це міні-завод. Тобто будь-яке добриво, яке ми хочемо по аналізах ґрунтах, ми можемо внести.
Поняла.